Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Рада вас усіх вітати. Час заняття починати.
Іди, дощику, іди, на городи, на сади, на траву, на квіти, що садили діти, щоб травичка підросла, щоб квіточка розцвіла, щоб дітки маленькі росли здоровенькі. Дітки, сьогодні ми з вами будемо малювати весняний дощик.
Для роботи нам потрібно аркуш паперу, на якому заздалегідь намальовані хмаринки, ватна паличка, фарба синього кольору, розведена з водичкою, та кухонна губка.
Хмарка біла, біла, в небі голубів, раптом потемніла і почувся грім. Дощик не барився, він співав пісні, у вікно настукував мені. Дощик капає зі стіхи, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжах, кап, кап, кап.
Ось такий дощик намалювала я. А який дощик намалюєте ви? Чекаю на ваші роботи. До побачення!